Олена, зовсім скоро перший Великдень твій у статусі багатодітної мами. Як готуєтеся? Чи допомагає старша Маша у підготовці? Ну, я, во перше хочу тебе теж поздравити, тому що, да, ми з тобою практично вирівнялися, практично. Ну, <laughs> ну, Катя і Ваня, Катя, Ваня, все, в общем, да. Як готуємося до Пасхи? Ми відпустили всіх нянь, ну, тому що... У них тоже праздник. И і... Рішили е, поїхати к друзів. Ну я думаю, що загородний формат великня е, кажется, то що нужно для сім'ї з большим кількістю дітей. Ми з тобою ще не бачилися з того моменту, як кварталівці відправилися в американський тур. Ви об'їхали чимало міст. Ти спромоглася з двома маленькими дітьми залишити їх в Києві і полетіти на гастролі. Куди можна здати двох маленьких дітей і відправитися на гастролі? У нас слава Богу. Ну, Просто потрясающе бабушки я. Благодарю Бога и судьбу за э, свекровь, за маму мою, потому что, ну правда, они очень выручают, конечно же, да, няни, конечно же, но все равно иногда, когда мама уезжает, когда я уезжаю, да, то мне кажется, должна быть какая-то вот родная женская душа, ну вот родная женская энергия должна в доме остаться на момент отсутствия меня. И вот э, такими родными людьми выступают бабушки. Признаюсь честно, мне уже хотелось, ну то есть мне уже хотелось э, вот уехать э, куда-то вот далеко. просто чтобы немножечко сменить декорации и э, уже хотелось конечно немножко поработать ну и надо было уже поработать потому что да у нас много я семейейный бюджет трясщить по швах ну, нет так это давать не будем так говорить но скажем так в да, надо стараться. Як проводили вихідні? Тому що, звичайно, на гастролях є кілька днів, коли можна просто розслабитися, зробити шопінг. У нас було три вихідних, вони припали на Майами, що, що було неплохо. Да, ми порадувалися, купались в морі, загорали на пляжі, сходили на нове шоу «Цирка Дюсселей». На це шоу ми попали з легкої руки знайомих Женьки Кашевого, які там виступають. І в програму кілька разів були навіть включені слова Сценарии за 95-й квартал. Ну, то есть, ну, им позволяется такое делать. То есть, артисты из разных стран там очень интернациональный коллектив. И когда они знают, что кто-то присутствует из родни, из знакомых в зале, они позволяют себе такие вольности. Цього року 15 років, як ви побралися з чоловіком. ти все 15 років у шлюбі. Ти замовила якийсь подарунок? Вигадала, як будете романтично святкувати. Звичайно, так. Але як же ж я можу про це зараз все розказати? Це ж не буде сюрпризом. <рес> Ні, Катя, я, звісно, не думала ще об этом. Ну, просто у нас 21 сентября, то я й мужу теж напоминаю, у нас 21 сентября. Годовщина. <рес> а на самом деле класна дата. 15. У нас дуже молода сім'я.